Доброго дня. Мене звати Василь Хитрук. Я автор цієї книги «Золота булава», яка, дякуючи Богові і вам, стала бестселером, народним бестселером. І про що ж ця книга? Зараз я вам її продемонструю. Бо так як вона вийшла дуже малим, мізерним, можна сказати, тиражем 1800 примірників, ось вона вилазить з своєї шкіряної оболонки. От. Так як вона вийшла мізерним тиражем 1800 примірників, то ясне діло, що на 40 мільйонів українців це дуже мало. От, але така от ситуація. Про що ж ця книга? Бачите, «Золота булава» називається. Духовний код Трипілля України і Європи. Це книга, яка повністю присвячена пошукам духовних коренів України, Європи і світу. Це світлина автора. Я так пролистаю трішечки її вам, щоб ви побачили хоча б трішки от цю книгу, яка має дуже багато, більше 300 кольорових і чорно-білих малюнків, фото, унікальних фото. От. І що ж таке корені українського народу, чи корені будь-якого народу? Я зараз вам хочу продемонструвати на одному дуже природному прикладі. Ось ми маємо зерна пшениці. Бачите?
От як би ми їх не брали, вони кожен живе своїм життям, кожен по-своєму. Точно так, як ми жили до повномасштабної війни Росії проти України. Ось отак, такими ми були. Кожен сам по собі, кожна зернинка сама по собі. І в перші ж дні повномасштабного вторгнення і геноциду проти українського народу українці із такого ось зерна, яке не має коренів, бачите, нема коренів, його можна розсипати куди хочеш, як хочеш, по всьому світу. А ось це вже українці, які усвідомились. Дивіться, якщо я беру, хочу взяти одну зернинку, я не можу її взяти. Бачите? Оце є корені, що пробудилися в результаті усвідомлення і об'єднання всього українського народу. Ось така проста метафора, яку ви зараз бачите.